Всім привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми з вами будемо говорити про розрахунок цін зразків у спектрометрах Elvax. Рентгенофлуоресцентний аналіз будь-яких матеріалів навколишнього світу з можливістю деталізованого визначення їх елементного складу допомагає фахівцям покращити рівень своїх досліджень, зекономити час та кошти. При цьому все важливішими стають різноманітні функції приладів, які роблять роботу з ними ще комфортнішою та простішою. Науково-виробнича компанія Елватех завжди з увагою ставиться до потреб клієнтів і постійно займається вдосконаленням свого обладнання, впевнено рухаючись в ногу зі світовим прогресом. Отже, як ви вже зрозуміли, ми продовжуємо говорити з вами про корисний та цікавий функціонал наших приладів. Зокрема, сьогодні ми поговоримо про можливість автоматичного розрахунку цін зразків приладами Elvax. Одразу хочу зазначити, що будь-які спектрометри компанії Елватех можуть розраховувати ціни зразків, що вимірюються, використовуючи біржову ціну дорогоцінного металу, його вміст у зразку та його вагу. Єдиною відмінністю в принципах підходу до розрахунку може бути наявність або відсутність терезів в приладі, який ви придбали. В першому випадку, за їх наявності, прилад самостійно додасть в розрахункову формулу вагу досліджуваного об'єкту, яку сам же визначить. А у випадку, коли ви вирішили, що великої потреби в терезах немає і вони відповідно відсутні, вагу доведеться ввести в систему самостійно. Тож, а тепер ми переходимо до практичної частини нашого випуску. І вже давайте подивимось саме на приладі, як же нам правильно встановити ціну і чи можна встановити вагу на прилад. І також ми зробимо один замір. Ми будемо все робити у калібруванні каталізатори. Тож ми також підготували один зразок каталізаторів, але до нього перейдемо трохи згодом. Тож давайте з вами визначимось, як правильно це робити і як правильно вводити ціну. По-перше, ми маємо зайти в певне калібрування. Тож на цьому приладі ми маємо загалом сплави та каталізатори. Отже, переходимо у каталізатори.
І найголовніше, що ця функція, а саме введення розрахунку ціни, вона більш за все практична на калібруваннях, де є дорогоцінні метали та автокаталізатори, де дійсно можна ввести ціну кожного цікавлячого нас елементу. А що до автокаталізаторів, ми маємо тут всі три опції. Тобто ми, натискаючи в самому калібруванні на кнопку опції, маємо одну з таких, як ціна, і нам відразу вказано всі три елементи, які нас цікавлять. Це родій, паладій та платина. Тож натискаємо цю кнопку і вже можемо вводити ціну. Давайте з вами поставимо умовну ціну. Наприклад, за 1 грам. Тобто міра вимірювання за 1 грам, родій в нас буде 12 за грам. Паладій буде в нас трохи дешевше, це 10. І платина в нас буде найдорожчою, нехай буде 15. Тобто в цілому різниця розбіжностей невелика. І також маємо ставити міру визначення, ставимо в грамах, адже каталізатори і, в принципі, дорогоцінні метали, якщо це невелика партія або невеликий шматок, вони вимірюються у грамах. Тож, ми ввели повністю всі заміри, які нас цікавлять, і так само ми бачимо, тут є колонка «Знижувати вартість зразків на певний відсоток». Тобто це відсоток від рахунку ціни. Також можете зазначати свої дані. А тут ми з вами вже зробили, ми вже ввели все, що нас цікавило. Тож ми натискаємо кнопку ОК, тобто погоджуємося з вище введеним, і беремо для аналізу, встановлюємо наш зразок. Давайте будемо робити саме вимір 1 каталізаторів і подивимося, що нам покаже прилад. Поставимо 5 секунд, це короткий аналіз, і починаємо, натискаємо на старт. І аналіз поки йде, ми так само змогли ще додати одну функцію, саме розрахунок ваги. Тобто, після того, як ви вже зробили аналіз, прилад видає вам умовну вартість. Тобто він без інформації про вагу вам розраховує, скільки може бути в цьому зразку корисних елементів, які ми прорахували вже. Тобто, дивіться, зараз він нам нарахував рівно на 8 центів. Але давайте зараз же введемо вагу. У нас же буде Ну, умовно, 50 грам. Наче наш зразок важить 50 грам. Ми запам'ятали, що в нас іде 50, точніше 8 центів умовна ціна цього зразка, саме по елементам. Тож ми вбиваємо 50 і дивимось, як відбувається магія, тому що наш зразок одразу дорожчає в купу разів. І тепер він коштує 4 долара і 5 центів. Майже на 4 долара дорожче, ніж наш попередній замір. І також ми можемо пройтись по результатам, де, звичайно, в нас більше паладію в цьому зразку, і далі в нас родій і платина майже на одному рівні. Тож, ви вже побачили, як можна вводити ціну, вводити об'єм, точніше вагу вашого зразку, і як прилад вам автоматично все розрахує. Тобто в ньому вбудований свій калькулятор цін. Варто звернути увагу на те, що при додаванні ціни на декілька дорогоцінних металів вибіркова ціна розраховується як сума окремих металів. Таке ми вже бачимо з вами в випадку з каталізаторами. І ця функція, яку ми розглядаємо, дає можливість змінити дорогоцінний метал, який використовується для розрахунку ціни, або навіть збільшити кількість розрахункових елементів. Якщо вам потрібно змінити цільовий дорогоцінний метал або надати кілька цільових дорогоцінних металів, просто зв'яжіться з нашими фахівцями, і практично одразу ви зможете розрахувати ціну зразків, враховуючи усі елементи, які вас цікавлять. Тож, сьогодні ми з вами розбирали функцію введення ціни та автоматичний прорахунок ціни за допомогою калькулятора, який вбудований в прилад. Отже, як ви бачите, наші прилади мають дуже багато функцій і дійсно розширений функціонал, який допоможе вам на кожному етапі ваших аналізів. А якщо у вас виникнуть будь-які проблеми або незручності, або питання, ви завжди можете звертатися до наших фахівців. І ми будемо раді вам допомогти, а якщо знадобиться, зробимо для вас окреме відео. Тож, лишайтеся з нами, дякуємо вам за перегляд і дивіться нас і далі, адже в нас для вас дуже багато цікавого. А на сьогодні па-па!